Доброго осіннього раночку вам, дорогі мої підписники, гості каналу. З вами, як завжди, я, Любов. Я рада вітати вас в цьому новому дні на своїй кухні. Поки сезон, поки в нас є ще овочі, ми не пропускаємо такої можливості приготувати щось смачненьке саме з овочами. Сьогодні вам хочу запропонувати таку смачну страву з баклажаном. Я не знаю, готував з вас хто чи ні, але, може, для багатьох це щось новеньке, спробуйте. Це будуть ніжненькі літні котлети з баклажаном. Це дуже смачно, дуже легко, дуже поживно і апетитно виглядає. І навіть можу сказати, що це бюджетно. Що для цього потрібно? У мене є отакий здоровий баклажан. Є фарш. Фаршу тут у мене 350 грамів. І десь, як я почистю баклажан, може буде трішечки більше. Потрібно фарш, баклажан, отака здоровенька цибулинка, одне яйце. Чесничок обов'язково не сушений, а свіженький, тому що баклажанчики люблять. І фарш любить чесничок. Чайна ложка солі і десь третина чайної ложки меленого перчику. І ще потрібно нам буде 2-3 столові ложки, подивимося по консистенції нашого фаршу, додати овсянки. Але бажано, щоб овсянка була такої, знаєте, швидкого приготування. Нам потрібно, щоб вона потім вібрала в себе зайву вологу, яка і жир, який буде тут в котлетках. Якщо у вас немає овсяної крупи, є манна, то дайте манну. Але будете смажити на невеличкому вогні, декілька разів перевертати під закритою кришкою, щоб приготувалися гарно. У мене на сьогодні овсянка закінчилась така швидкого приготування. Є тільки отака, тому я її трішечки залю на декілька хвилиночок, залю просто окропом і зілю, щоб вона трішечки ніби як приготувалася, щоб потім могла гарно просмажитися. Ось так. І закрию кришечку, і нехай стоїть. Перше, що нам потрібно, це почистити баклажан і порізати цибульку, як на засмажку. Перш за все, нам потрібно порізати цибульку. Цибульку порізати як можна дрібнішенько.
Ось такими дрібнесенькими, дрібнесенькими, ось так. Бачите, щоб її майже не було видно, так як ніби помелене фаршем. Цибульку порізали, ставимо сковорідку і це робимо все дуже-дуже швидко. Наливаємо 2 столові ложки олійки і чекаємо, поки вона розкалиться. А самі тим часом обчищаємо синій. Нам потрібно його обчистити зовсім. Верх зрізаємо і низ зрізаємо, тому що він твердіший. Отак почистили. Цибульку викладаємо. І нам потрібно її обсмажити до золотистого кольору. Самі нарізаємо сині. Нарізаємо їх так, щоб вони були кубиком сантиметр на сантиметр. Ось такі шматочки, сантиметр на сантиметр, щоб вони гарно просмажились. Цибулька почала рум'янитись гарно, висипаємо сюди, викладаємо сині. Поки що не солимо. Нам потрібно, щоб вони просто обсмажились. Тут тепер можна вже прикрутити газ і додати зовсім небагато ще олійки. 2 ложечки. А поки що беремо фарш, видавлюємо туди чесничок. Зелені я в котлети взагалі ніколи не додаю. Вона горить і потім і такий вигляд негарний. Сині, коли підсмажуються, вони забирають всю олійку, там масло, на чому ви смажите їх, вони вбирають в себе, а потім, коли підсмажуються, починають віддавати. От вони робляться такі рум'яненькі і дуже-дуже ароматно пахнуть. Ми ще не солили. Ми потім додамо зовсім невеличкі, так, грамів 20 вершкового масла. Можна цього не робити, але я хочу додати такого взагалі дуже смачного. Ви знаєте, смажені гриби, ой, смажені сині, вони як ось навіть без солі ще, вони вже пахнуть. А як додати їх ще трішечки вершкового масла і присолити, вони пахнуть зовсім грибами. І наші котлетки будуть із таким присмаком грибів. Дуже смачно, дуже-дуже-дуже.
Тим часом так гарно овсянка, вона не готова, не зварилася, але вона трішечки розбухла, тому приготується набагато швидше. Відкриваємо, щоб вона прохолола. Ось на такому етапі, коли гарно так просмажилися сині, ну, баклажани, отак присолюємо їх, присолюємо до смаку, щоб нам вони вже були смачні. Ось так. І додам зовсім небагато, отак десь грамів 20, додам вершкового масла. Наголошую, що це не обов'язково. І обов'язково скуштуйте, щоб вони були готові і смачні. Тепер в готовому вигляді, просмаженому вигляді синіх баклажанів повинно бути рівно скільки, скільки фаршу. Ось так. І тепер я вимикаю газ і даю трішечки схолонути, щоб баклажан трішечки схолонув, щоб ми не додали таким гарячим до фаршу, щоб фарш не звернувся білок. І потім вже буде зовсім не те. Ось так. І залишаю на декілька хвилиночок. Сині схололи. <clears throat> Висипаємо їх. Висипаємо. Дивіться, тут два такі варіанти. Можна без цього жирку, без цього масла зливати. А я все-таки хочу, щоб вони були таким із вершковим таким ароматом. Тому я висипаю із цією олійкою, із масличком. Тепер додаємо сюди перчик. Додаємо сюди сіль. І сіль будьте обережні, тому що ось так не всю відразу зробіть. Тому що сіль, оця нова, вона набагато солоніша. Тому я не всю використала, а потім спробую. До речі, я вам скажу, як спробувати, якщо вам потрібно попробувати фарш, який ви приготували на котлети, і ви сумніваєтеся в його, наскільки він смачний, я рекомендую вам ні в якому разі не пробувати сирий фарш, а брати трішечки розколотили фарш, поклали на тарілочку його і в мікрохвильовку на одну хвилинку. Воно за хвилинку приготується тоненьке, і ви спробуєте, тому що сире м'ясо їсти не можна. Ось тепер я його все змішую гарно. Я змішую все руками завжди. А змішую так, аж придавлюю так, щоб ці синенькі наші готові вже, щоб вони прям між пальцями моїми в моїх руках, щоб вони повністю, повністю змішалися, стали по консистенції і по структурі як фарш. Додаю. Тут у мене було 4 ложки столові. 2 столові ложки точно піде, а там подивимося.
Отак прям пропускаєте між пальцями і тут в долоньки, в жменьки, отак, як погружним блендером. Добре, що нам його купувати не потрібно, він весь час і блендер, і такий інструмент, який нам Господь дарував. Дякуємо за це. І я додаю ще одну ложку. Всього пішло у нас 3 ложки овсянки. Якщо у вас така швидко розчинна, то всипаєте її прямо сюди, в цю суміш, в цей фарш. Отак. І залишаємо на декілька хвилиночок, щоб і набухла, і вібрала в себе весь жир, щоб вібрала овсяночка. Ось так. І подружилися смаки. Ось така у нас гарнота. Зараз будемо готувати. Фарш, дивіться, став плотний, щільний такий, як самий звичайнісінький фарш із одного м'яса. Тепер беремо отаку піалочку з водичкою і ставимо сковорідку. Сковорідку я, як завжди, накаляю разом з олійкою. Олійки чималенько наливайте, 3 столові ложки, не менше. Я добре розкалюю завжди сковорідку, а потім роблю менший газ. Тепер дивіться, можна цей фарш брати у муку, обкочувати, а можна в паніровочні сухарі. Я цього робити не буду. Вони гарно тримають форму. Ну, борошно як борошно, воно пригорає, там горить, а сухарі для нас це, ну, сильно сухо, ми не любимо. Тому робимо так, вони гарно перевертаються, все робиться дуже гарно. Беру я, намочую просто руку і ось так в долоньку. Перекидаю трішечки їх, формую ось такі невеличкі котлеточки. От, і викладаю на сковорідку. Коляня скуштував, сказав, це його, це саме вища похвала. Дуже смачні. Ось так, дивіться, такої форми.
Ось так перші виклали, накриваємо кришечкою і прикручуємо газ. Дивіться, завдяки овсяночки, що тут є овсяна крупа, вони беруться такою плівочкою, аж блискучою. І дивіться, як вони гарно перевертаються і як вони гарно тримають форму. Дивіться. Вони такі гарненькі. Я одну зробила в мікрохвильовці, так як я вам і казала, і дала Коляні. Він сказав, що єдиний недолік, що дуже маленька. Ось все, дивіться, як вони гарно знімаються, дуже гарні. А олія, дивіться, майже вся залишилась на сковорідці. Я більше не доливала. Чому? Тому що смажили на невеликому огні і під закритою кришкою. Саме такий осінній вересневий обід. Огірочки в мене є на каналі. Малосольні огірочки, які я їх робила із селерою, багато гілячок селери, і з сухою гірчицею. Це незрівнянний смак. Це дуже-дуже-дуже-дуже-дуже смачно. Накладаємо смачну кашку. Кашка у нас рисова, або різотто з овочами, або просто рисова каша, як по-нашому по-українському, рисова кашка без м'яса, просто з овочами. І ось викладаємо сюди котлетки. Гляньте, який гарний, смачний у нас є обід. Ви послухайте оцю музику. Смак безподобний. А тепер ще гаряче, але я вам, <clears throat> дивіться, скажіть, що тут немає, що тут не все м'ясо. Покажіть, де тут є баклажани або овсянка. Її немає. Вони такі соковиті, ви тільки подивіться. Я придавлю, вони такі ніжні-ніжні, м'якунькі-м'якунькі. Якщо їх зробити в духовці, то можна вважати їх дієтичними, навіть діткам можна їсти. Вон попадаються манюсінькі шматочки баклажана, ніби сині смажені. Це така смакота.
Приготуйте. І в мене вийшло <clears throat> за цієї кількості фаршу, і баклажанчик не весь я використала, вийшло 16 ось таких, дивіться, величиною, і таких ніжних, таких м'якусеньких котлеток, просто, ну, м'якіших не буває просто. Так що так, хай вам смакує, готуйте, хай вам буде смачно. Посилання на огірочки я вам залишу, тому що, може, ще в кого є огірочки, зробіть. Це нереальна смакота. Дуже смачно. Котлетки зараз є, і посилання на рисову кашку або різотто я теж вам залишу. Все дуже просто, дуже смачно. Готуйте, хай вам смакує, щоб ніхто з вас голодний не був. Ніколи, не ваші рідні, близькі, миру нам, перемоги. З вами була завжди я, Любов. Зустрінемось.